Сьогодні ми розпочали для освітян тренінги щодо впровадження інклюзивної освіти в Україні, і він розпочався з п'яти пілотних регіонів. Це Вінниця, Київ, Запоріжжя, Харків і Житомир.
Фактично на сьогоднішній день нараховується двадцять п'ять шкіл Вінницької області, які впроваджують нові елементи навчання діточок, які мають особливі потреби.
Саме головне, ви знаєте, у нас в державі є багато і законів, і резолюцій, і всяких інших там постанов, які дійсно передбачають впровадження тої самої інклюзивної освіти. Все, ну воно все не працює. І от саме головне зараз зробити так, щоб це все дістати з полиці, щоб воно запрацювало, тому що це потрібно нашим дітям. Це дуже важливо. Проблема впровадження інклюзивної освіти в Україні на сьогоднішній день стоїть дуже гостро. Тому що наші діти, вони, на жаль, не можуть чекати. Вони народилися, вони ростуть, вони дорослішають. І я вдячна сьогодні кожному з вас за те, що ви намагаєтесь зробити все можливе і неможливе для того, щоб допомогти цим дітям зростати в колі своїх однолітків.